Так, на порозі у вас, дивіться, щастя, успіх, задоволення, підтримка від людей, е, позитивний настрій, настільки позитивний, що люди будуть притягуватися до вас, е, захочуть погрітися в м, е, променях вашого тепла, позитивної енергії. Е, Можливий прояв якраз буде м, вашої дитячості в характері, до речі, е, людям це буде подобатися. І якийсь подаруночок отримаєте, приємну звістку або фінансовий якийсь подаруночок, і вас це порадує. Ви сповнитеся емоціями, м, будете задоволені. Що ще на порозі? Прояв якоїсь людини з почуттями до вас. Так, якійсь людині ви подобаєтесь. Можливо, це якраз, е, ну, по пажу кубків, можливо, це вам буде подобатися, займатися чимось по пажу новеньким. Е, Нове починання в чомусь, якійсь сфері, в якомусь виді ді- діяльності. Ви будете цьому навчатися, до речі, успішно по пажу будете навчатися, можливо, від соціума е, певний час відсторонитися, і ви вийдете свою е, стабільність, е, в сім'ї все буде добре, перемоги якісь будуть, і, е, можливо, ще й святкувати щось будете.